А тепер всі підняли голову, подивились за бульками ще собі. Добре, відпочили, гарно стали і робимо уклін. Так, а мами дома терміново вчать рахувати по 8. Тому що то катастрофа. Сьогодні дехто робив лишні рухи.
Помахай їй ручкою, може.
Взяли партнерку за руку і сходимо в зал до глядачів. Ну, гарненько. А наступним у нас буде теж історія нашого колективу, номер, який ми залишаємо періодично, повторюємо, то «Віденський вальс» у виконанні Оксамиту 2. Хтось щось загубив на сцені. І відома дуже така в світі музика у виконанні співачки Луни.